Увага, розіграш! Хочу розіграти от такий ліхтарик з сенсорним керуванням. Зараз я зроблю на нього короткий огляд, і в кінці відео я розкажу про умови розіграшу. Він має дві кнопочки. Включення, можна ввімкнути режим сенсора, можна його виключати, можна працювати тільки цією кнопкою. Він має от дві таких от світодіодних ленточки, які світять доволі таки ярко, і має от такий от маленький типу прожектор направленого світла. Як це працює? Які в нього є режимчики, от їх можна перемикати. От ми ввімкнувся, вімкнувся вже це на режим, от він є слабший, і виключити. І можна вімкнути, коли затримав, вимикаються два максимально. Тобто і цей, і цей. Наприклад, я зараз вмикаю функцію управління, коли він у вас на голові, він отак от висить. Давайте вімкнемо сенсорне управління. У нас загорівся зелений світодіод, я махаю рукою, він потух. Я махаю сюди, включився, виключився, включився. І точно так само він може працювати на інших режимах. Давайте на, от, на цьому точковому. Раз, раз. Коли в тебе грязні руки, перебираєш мотор, і ти раз собі чик, чик, включив, виключив, включив, виключив. Такий от налобний ліхтарик, він таке в нього от кріплення, він м, світодіодна, да, спереді на лобі і збоку. Тут от, от, це керування. От. На голові він тримається добре, фіксується, в нього є отакі от штучки. Батарейка тут не зйомна, заряджається він по Type-C. В нього зарядочка. Так от воно прикрито, не супер герметичний, але китайці зробили як змогли. Зараз я вимкну світло і попробую відзняти, як він у нас світить. Зараз у мене включені тільки ось цих два, дві полосочки. Бачите, яке залівне світло він дає. Ну, такі, в нього немає ніякого хотспота, ну це зрозуміло. Кнопочка перемикнутися. Давайте ми попробуємо. Зараз оце слабший режим. Ага, і от точковий режим, коли він буде на лобі, от вже направлене світло у нас є. І якщо ми зажмемо, у нас є і хотспот. Ви самі бачите, як він освіщає. Зараз у мене світло ніяке не включене, тільки цей ліхтарик. По умовам акції. Кому подобається такий налобний ліхтар і хто б хотів би його отримати, умови акції абсолютно прості. Лайк, підписка на канал і коментар. Краще напишіть, для чого б ви б хотіли собі, бо як ви будете використовувати от налобний ліхтарик. І ми запис екрану зробимо і через рандомайзер розіграємо даний подарунок. Єдина умова, що це має бути відправка по Україні новою поштою і за відправка за ваш рахунок. Все, всім бажаю миру, злагоди і добра. Па-па!